Це дуже дивно, коли ти їдеш, там, виїжджаєш з Харківської, умовно, області, мирної області, де вже все так, ну, знач, ну, порівняно з Донецькою областю дуже спокійно. Ти просто переїжджаєш кордон з областю, скажімо, з, з Ізюму виїжджаєш в Слов'янський район, їдеш по машині, і асфальт гуде, тому що він повністю з'їдений гусеницями танків. Тобто його просто він виглядає як така от пральна ця дошка. Наскільки близько, ну, війна до України ще не була в цьому столітті в будь-якому випадку. Але як це донести до людей? Ну, умовно, ти кажеш, я два місяці не допомагав військовим, і в мене все добре. Дома спокійно, в мене є навіть гаряча вода, якщо там пощастило, скажімо. Чому я не можу далі ігнорувати це і не включатися в той процес?
Ви можете, ви можете не фінансувати армію, тоді ви маєте робити щось на мирному фронті, в тилу.
Якось же воно йде?
У нас безліч завдань для мирних людей з інтелектом і наснагою. Наприклад, у нас все ще є міліція, яка не є міліцією, у нас все ще є суди, які не є судами. У нас все ще є всі схеми по відмиванню грошей, на яких раніше сиділи люди Януковича і ось ті, хто попередні, ми називали попередньою владою, яка є частиною сьогоднішньої влади. Все ще всі ці схеми працюють. І ці люди, вони в цих схемах, і вони не бачать зміни, вони не вірять в те, що зміни можливі. Тобто ми всі знаємо про те, що, наприклад, відмиваються величезні кошти і на митниці все ще, в вишах продовжують викладачі брати хабарі. Ніхто в один прекрасний день не сказав: окей, ми так більше не робимо, ми українці, ми пережили революцію, у нас війна. Інформаційну кампанію проти хабарництва держава не почала. Немає ні гарячої лінії проти хабарництва, ні е, покарань. У нас, в принципі, все йде в нікуди, тому що немає судів. Тобто ми не можемо нікого покарати, тому що немає судів. Немає прокуратури як такої нормальної, немає міліції дієвої. Тобто ці люди, які ще минулої зими могли вбити тебе, мене чи наших друзів, те, що ми везли шини на Майдан, вони все ще на робочих місцях.
Більше того, щойно адвокат Женя Закревська розповідала про те, що ті люди, які безпосередньо стріляли з автоматів в натовп на Майдані Незалежності, лишилися працівниками правоохоронних органів і далі працюють.
Ну, про що ми кажемо? Про які зміни тоді йдеться? Змін таких немає. Тобто зміни зараз зупинилися на кордоні з правоохоронними органами і ось деякими ключовими фінансовими постами, на яких сидять ті самі люди, які продовжують красти. Чи зараз продовжують даїшники самі платити за бензин з власної кишені? Я більш ніж впевнена, що так. Тому що їх керівники продовжують відмивати кошти і нічого не дають, наприклад, да? Ці хлопчики продовжують водії київські і харківські, там, дніпропетровські і всі решта країни давати хабарі, так, продовжують.